Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми Валерія Дейнеги. Як бачите, ягодка набрала дуже такий чудовий червоний, такий яркий колір. Дуже форма з таким ярким червоним кольором. На ринку така ягода дуже пользується спросом. Гронки в неї середні, не знаю як у кого, у мене великих не було. В середньому такі від пів кілограма грам вісімсот, можливо, деякі трішечки менше. Ягода не крупна, в районі у мене виходить десь вісімдесят грам. Ну, її великий плюс — це смакові якості. Дуже такий чудовий мускат з такою червоною ягодою. Ну, це їй придає такого великого плюсу. Да, аби їй ще трішечки крупнішу ягодку і гронку. Можливо, в кого вона більш показує, ну, в мене результати такі. Так що, як бачите, ви все самі. Ну, зараз я вам ще покажу її на вагах. Вкусові дуже-дуже чудові, ягодка така м'ясисто-сочна, з таким ярко вираженим мускатними нотками, тому вкусові в неї на висоті цієї ягодки. Ну, от зріжемо п'ять ягідок. Так, зараз дивимося. дев'ять і два практично, ну, сім і вісім, дев'ять і один, вісім і три, дев'ять і п'ять. В моїх умовах ягодки, ну, от п'ять ягід, сорок три і вісім грама. В моїх умовах великої ягоди я ніколи не спостерігав. В районі, я жарю, вісім-десять грамів. Ну, вкусові ягода, бачите, м'ясисто сочна. Ну, вона вже практично от достигла. Також з раннім терміном достигання. Ось, бачите, три ягодки в розрізі. Такі м'ясисто-сочні ягодки. Зараз я одну скуштую. Приємний такий мускат відчувається. Вкусові, я ж повторюсь, цієї гібридної форми на висоті, а також її такий приємний червоний колір. На сонечку ягода дуже добре показує себе. Так що, ну а там вирішуйте самі. Дивіться, гібридна форма Дейнеки Валерія.
На двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Да, в цьому році йде велика така затримка. Ну, що є, те є. Дай Бог, і це ми маємо. Ну, на цьому поки все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, а там до наступних відео. До побачення.